О Пресвята Мати Божа, Діва Маріє, найчистіша, найсвятіша, Спасителько світу! Ти, хто благодаттю Божою була обрана серед усіх жінок і піднесена до величезної честі стати матір'ю Спасителя, ми, твої вірні слуги, з вірою та покорою припадаємо до Твого святого образу, щоб молити Тебе про поміч та захист. Ти, що є нашим заступником перед Богом, прийми наші молитви і подай нам силу та мужність у годину нужди. Ти, хто пережила всі тягарі життя на землі, від мала до великого, ти, що з вірою і терпінням пройшла через усі випробування, знайди час і для нас, твоїх дітей, що звертаються до тебе з надією та довірою. Мати милосердя, ти, що була свідком мученицької смерті твого сина, не дозволяй нам забувати його страждання і смерть на хресті. Допоможи нам завжди пам'ятати про великі жертви, які він приніс заради нас, і надай нам сили йти за його прикладом у вірності та любові. Пресвята Діво, молимо тебе, зглянься на нас, грішних та немічних, і допоможи, коли випробування життя здаються нестерпними. Ти, що є джерелом невичерпної благодаті, розірви пута нашої зневіри та спусти на нас світло Божої милості. Нехай Твоя ніжна рука підтримає нас у важкі хвилини, коли сили нас залишають, і допоможе не зламатися перед труднощами. О, Мати Божа, Ти є заступницею всіх, хто звертається до Тебе з покаянням та вірою в Твою милість. Ми знаємо, що наша надія на Тебе не марна. Ти ніколи не залишаєш своїх дітей у біді, ти завжди поруч, готова вислухати і допомогти, бо Твоя любов до нас безмежна. Ти, хто охопила всі народи світу своєю турботою, є матір'ю всіх людей, неважливо, до яких народів вони належать, до яких культур і традицій. Ти, що принесла на землю спокій, мир і благословення, даруй цей мир і нам. Нехай у наших серцях панує тиша й спокій, які тільки Ти можеш нам дати. Богородице, як Матір Божа, Ти є зразком для кожного з нас. Дай нам приклад віри і надії, що через Тебе ми можемо отримати небесне благословення. Ти допомогла у найтяжчі хвилини життя. Ти є тим дорогим світлом, яке веде нас через темряву цього світу до вічного життя. Благослови нас, Пресвята Богородице, у наших щоденних справах, у нашій праці, у нашому служінні Богу і людям. Ти була вірною в усьому, що робила, тому ми молимо Тебе, щоб Ти допомогла нам бути вірними Богові та один одному.
О, як багато ми маємо навчитися у Твоєму бездоганному служінні! Мати Божа, будь нашою настановою в кожному кроці життя. Допоможи нам, коли ми сумніваємось, коли нам важко йти вперед. Дай нам сили витримати всі труднощі. Нехай наша віра буде такою ж сильною, як Твоя, незважаючи на всі перепони. Ти, що була з Богом від самого початку і завжди була у Його любові, обдарована незвичайною благодаттю, оберігай нас від усього злого. Благаємо Тебе, молись за нас до Твого Сина, щоб Він не покинув нас у важкі хвилини нашого життя. Дай нам силу любити Бога так, як любила Ти, безумовно і безмежно. О, непорочна Діво, Мати Божа, ми звертаємось до Тебе не лише заради себе, але й заради наших родин, заради наших ближніх, заради всіх, хто потребує Твоєї допомоги. Нехай Твоя любов і покровительство огорнуть нас і всіх, кого ми любимо. Мати милосердя, прийми наші молитви, прийми наші моління і допоможи нам у важкі часи. Ти завжди була з нами, Ти є нашою найкращою і найвірнішою заступницею, і ми знаємо, що з Твоєю допомогою ми можемо пройти всі випробування і досягти благословенства на землі та на небесах. Благослови, Пресвята Богородице, наші родини, наші домівки, наші серця. Нехай Твоя любов і милість перебувають з нами завжди. І коли прийде час для нас піти з цього світу, нехай Твої обійми будуть для нас потіхою та надією. Веди нас до Царства Божого, де ми будемо завжди з Тобою і з Твоїм Сином. Ми молимо Тебе, Пресвята Діво, заради всіх нас, заради всього людства, заради всіх, хто звертається до Тебе з вірою. Нехай Твоя молитва буде перед престолом Бога, і нехай наша душа отримує заспокоєння, підтримку та допомогу у всьому. Амінь.